Слава Ісусу Христу! Слухайте пісню, яку я написав з назвою Святий Інтим. Споріднені душі, так усьому абсолютна чистота у нашій совісті і нашій любові, взаємної і міцної. Любимо ми одне одного, любов інтимна, наше збудження є від одне одного, є наш запал. Любов процесу нашого святого. У любові нам комфортно, любов наша рай наш, любов інтимна, у дії, у дії, любов процесу, то невимовне щастя, яке сильне і потужне та велике, що ми аж вибухаємо щастям, райським, приємним, дуже як наша любов взаємна свята, інтим це любов споріднених душ. Дякую.